Ніколи не думали і не гадали ми, що станемо розумними, як вчителі. Їм завдячуємо всім, що у нас є. Знання, наші мрії, наше майбутнє.
Сотні думок і сотні пісень. Новий ранок, і я вірю у наступний день.
Радіють нам щодня знань хранителі.
Всміхайся нам, пишайся нами вчителі. Вони перечитали нам книжки, усі книжки, вони переказали нам думки, усі думки, вони поруч із нами йдуть завжди до мети, вони наші вчителі. Сьогодні з нами супергерої зі школи. Цікаво вчитись разом з ними знову і знову. Щоранку ми поспішаємо життя пізнавати. Вчителі важливі і мають всі про це знати. Наші думки, наші мрії, наша любов. За все, що вміємо і знаємо, вам дякуємо знову.
Нас є тисячі дітей на землі. Цінуємо вас, дорослі і малі.
Вони перечитали нам книжки, усі книжки, вони переказали нам думки, усі думки, вони поруч із нами йдуть завжди до мети, вони наші вчителі.
Учитель – це майбутнє нашої сильної, незалежної, найкращої в світі держави.
В деяких питаннях діти знають більше, ніж ми, і це треба усвідомлювати.
При роботі з дітьми найважливіше – це любити свою роботу і любити самих дітей.
Найважливіше – бачити в кожному з них особистість, бо вони будуватимуть майбутнє нашої країни.
Вчитель повинен бути їх наставником, порадником і другом.
Це як дотик метелика. Коли ти доторкнувся до душі дитини, ти відчуваєш її, і вона відчуває те, що ти хочеш вкласти в її душу.
Мені цікаво з ними не тільки на уроках, а й поза межами ними.
І головне бути на одній хвилі з дітьми.
Щоб було кайфово і учневі, і вчителеві.
Тащитись від свого предмету, тоді все буде офігенно.
Сьогодні з нами супергерої зі школи. Цікаво вчитись разом з ними знову і знову. Щоранку ми поспішаємо життя пізнавати. Вчителі Важливі і мають всі про це знати. Наші думки, наші мрії, наша любов. За все, що вміємо і знаємо, вам дякуємо знову.
Нас є тисячі дітей на землі. Цінуємо вас, дорослі і малі.
Вони перечитали нам книжки, усі книжки, вони переказали нам думки, усі думки, вони поруч із нами йдуть завжди до мети, вони наші вчителі. Вони перечитали нам книжки, усі книжки, вони переказали нам думки, усі думки, вони поруч із
Якщо вчитель буде закоханий у свою професію, то навчання його дітей обов'язково стане плідним і творчим. Найважливіше бачити в наших дітях особистість, адже саме вони будуть будувати майбутнє нашої країни.
Нас ведуть до мети. А-а, а-а-а. Видатні вчителі. А-а, а-а-а. Нас ведуть до мети. Вони перечитали нам книжки, усі книжки, вони переказали нам думки, усі думки, вони поруч із нами йдуть завжди до мети, вони наші вчителі. Нас ведуть до мети. А-а, а-а-а. Видатні вчителі. А-а, а-а-а. Нас ведуть до мети. А-а, а-а-а. Видатні вчителі. А-а, а-а-а. Нас ведуть до мети. А-а, а-а-а. Видатні вчителі. А-а.